Світлини випускників, раритетне шкільне приладдя, старовинні підручники та класні журнали розмістились на полицях музею. Поряд парти й старовинні музичні інструменти. Всі експонати розміщені за принципом історизму.
Він чи не єдиний в Україні, який показує історію розвитку освіти від початку до сьогоднішнього дня. Я надіюся, що він стане величезною пригодою для освітян області, оскільки там є такі матеріали, які зацікавлять багатьох людей.
Про післядипломну педагогічну освіту та методичну службу на Хмельниччині говорили на регіональній науково-практичній конференції, яка розпочалась одразу після відкриття музею.
Ви, як ніхто, є прикладом для молодого покоління. Саме від вас залежить, якою буде наша держава, якою буде наша освіта і що ми будемо мати в завтрашньому дню.
Під час конференції відзначили і кращих фахівців в галузі освіти.